В Італії пройшов чемпіонат Європи з гирьового спорту. Черговий раз підтвердила своє реноме лідера у цьому виді запоріжанка Любов Черепаха. Хоча нинішній чемпіонат їй дався складніше, ніж попередній. У першу чергу далася взнаки дорога. Діставатися до місця проведення змагань з України, зважаючи на нинішню ситуацію, довелося, що називається, на перекладних.
Ми їхали своїми машинами, ми їхали майже 15 годин, 1500 кілометрів. Тому ми приїхали в день, коли було зважування. Ми, як кажуть, з корабля на бал. Ми прямо з машин пішли зважуватися, навіть не було змоги піти в душ, помитися, привести себе до ладу.
До того ж, на Любов Черепаху лягло ще одне навантаження. Як спортсменка вона виступала у другий день змагань, а в перший працювала на чемпіонаті Європи суддею. Неабияке психологічне навантаження. І знов-таки шлях до місця змагань. Не за кут зайти.
Виступали ми в фіналі Лігуре, а жили в Савоні, 25 кілометрів від місця змагань. Перший день мені прийшлось судити, це дуже важко, напряжно, бо судити треба жорстко, бо це чемпіонат Європи. На другий день мені прийшлось виступати, і те, що ти не зміг повноцінно відпочити, це сказується на результаті.
Певною мірою це здалося взнаки і нашій землячці. Так, вона привезла додому чергове золото чемпіонату Європи. Але результат, на який вона готувалася, був не тим, на що цілилася. Золоту медаль чемпіонату Європи Любов Олександрівна здобула з цифрою 235 підйомів 12-кілограмової гирі за 10 хвилин. Але готова була на інше.
Я готувалась на 252. Я їхала з мрією зробити новий рекорд світу. Ну, але сталося так, як сталося, і все одно я до Запоріжжя привезла перемогу.
Тепер за планом у нашої легендарної спортсменки заслужена пауза, а далі підготовка до нових стартів. Але це вже після нового року.